Доброго дня всім! Ми з України. Зимно сьогодні. Сьогодні Сергій у нас такий зимний. Кажуть, саме з Сергія з двадцятого жовтня починаються справжні холоди. Так воно і є. Сьогодні навіть, навіть сніг перший пролітав. Дуже зимно, похолодало, але ми не про те. Ми вже говорили про традиції, про свято Сергія. Не лишнім буде сказати ще раз, всіх Сергіїв вітаю із їхнім Днем Ангела. А ми сьогодні поговоримо про українські страви. Дуже багато просять мене е, завести, започаткувати рубрику, в якій би розповідалося докладніше про українські страви. У нас дуже багато е, можна де знайти ці матеріали, але якщо це буде розказано автентично від тих людей, які це їли, які бачили, як це готувалося, це зовсім інша річ, ніж це прочитати в книжці або в Гуглі. Правда ж? Правда. І сьогодні я вам перерахую страви, які досить були популярні в той час, і які зовсім-зовсім не вживаються зараз, або які до цього часу тримають, скажімо, свою таку поширеність, які готуються на різні свята. І почнемо ми з звичайних українських голубців, або голубці, які ще називають. Скажіть мені, будь ласка, крім начинки рисової, до якої ми всі дуже-дуже звикли, і, скажімо, капустяного листя, в, які, в, я, в яку, яку в ці, цю начинку ми завертаємо, загортаємо, яку начинку ще роблять, і ця страва теж називається голубці або голубці. Будь ласка, я дуже уважно прослухаю всі ваші коментарі, а потім обіцяю вам ось у цій печі приготувати всі ті страви, які ви назвете, і всі ті начинки, які ви теж назвете. Буде дуже цікаво, повірте мені. Це я вам кажу. Не лінуйтеся, напишіть. Ну, це ж клавіатура, це ж не треба виписувати, як колись тридцять років назад виписували ручку. Напишіть, от що готувала ваша бабуся, як вона готувала. Можливо, нам буде це цікаво. Я знаю, що загортають у капусту свіжу, ну, тобто приготовлені листя вже свіжої капусти. І з квашеної капусти теж роблять голубці. Ну і начинки мовчу, бо це буде інтрига. Я вам обіцяю, що ті, хто будуть дуже активні, вас попереду жде дуже багато цікавого. І, скажімо, таких призових нагород теж.
За самі гарні коментарі, просто за коментарі. Ну а за самі погані коментарі ми теж придумали щось дуже цікаве. Дочекайтеся. Так, після голубців е, теж дуже відома страва – це драглі. Е, в нас в народі їх називають заливне, холодне, холодець. Е, будь ласка, теж розкажіть, як ви його готуєте і з чого готується холодець. І в яких регіонах найбільш популярний холодець. Я знаю, що є холодець з кроля, є холодець із свинини, варять холодець з яловичини або телятини, з півника або курячий холодець, з індика, як з гіндика, да, як кажуть на Вінниччині, з гіндичого м'яса, ну і так далі, і тому подібне. Наступна страва буде трошки вам важкувата. Це кваша або кваша. Дуже популярна страва на початку минулого сторіччя. Можливо, і раніше. Мені про цю страву розказував батько мій рідний. Він докладно знає рецепт. Я думаю, нам не буде неважко його приготувати, але б я хотіла, щоб ви зі мною поділилися і розповіли. Цікавою дуже стравою ми не будемо зараз зачіпати поки що такі, знаєте, страви перші. Ми до них дійдемо, ми не зачіпаємо поки ні борщів, ні супів, ні розсольників, ні капусняків. Це теж буде трохи пізніше. От спочатку почнемо з голубців, з драглів і із кваші, кваші. Можливо, хтось хоче якийсь напій додати. Ну, давайте, про квас ми дуже багато говорили, про вино теж у нас дуже багато відео, ніколи б не буде щось лишнє. А можливо, ви мені розкажете про якийсь напій, який готувався на храмові свята, в храмові святки, що пили наші українці. Я не маю на увазі алкоголь. А от я знаю про горілку, знаю про вишняк, про слив'янку, це ми всі знаємо, ми українці. А от що, можливо, щось таке цікаве, от що вони готували, щоб запивати всю смакоту, яку вони от в такій печі випікали. Українці – це нація неперевершена. Це нація настільки колоритна, стільки багато звичаїв. І взагалі, ви знаєте, що дуже, дуже смачна кухня. Ну от українська кухня – це не мої слова. Це слова всіх тих, хто їв українські страви.
Тому що, по-перше, вона підходить майже всім, вона смакує майже всім. Кожен може вибрати таку страву неповторну, саме для нього, яка підійде і для, по його здоров'ю, і по його бажанню, і по його аромату, і так далі, і тому подібне. Українська кухня, на відміну від інших кухонь світу, вона не лише м'ясна, тому що українці вживають також дуже багато овочів, дуже багато випікають здоби, хлібів, і український хліб – це український хліб, він відрізняється від інших хлібів. Тобто кухня досить цікава. Я думаю, що ця рубрика, вона прийдеться до душі багатьом людям. І знову повернуся до того, що я в попередньому відео казала. Багато хто зараз махне рукою, головою, можливо, щось скаже не дуже приємне, там мій адрес. Дарма. Не на часі. Якщо це гарне, якщо воно рідне, якщо воно наше, воно завжди на часі. І поки ми є, наші діти все менше і менше, ви бачите, цікавляться нашою українською культурою. Вони менше і менше знають. Запитайте їх про це, що я вам сказала. Дуже мало хто зможе дати відповідь на ці питання. Я маю на увазі навіть підлітків і тих юних наших уже громадян, які вже мають шістнадцять-двадцять років. Я вже не кажу про тих маленьких українчиків, які ростуть. Ну, маю надію, що вони будуть знати набагато більше, ніж, ніж їхні, скажімо, покоління трохи старші за них, які зараз трохи старші. Тому не, не тримайте в собі, а дайте, дайте, розкажіть, розкажіть ваші таємниці, ваші рецепти, винесіть їх на, як той каже, на люд Божий, щоб багато українців полюбили українську кухню, полюбили українські традиції. В нашу хатину зовсім недавно зайшов один гість, молодий чоловік, звали його Єгор, звуть його Єгор. Ви знаєте, він, зараз він вже є нашим підписником, я так думаю, маю надію. І він прийшов в хатину, і ви знаєте, він дуже довго не хотів звідси виходити. Він казав, що тут все нагадує йому про маму, нагадує про його дитинство. Він фотографував пічку, він фотографував просто стелю. Ви розумієте? Не просто там щось таке, а от йому хотілося з цієї хатини винести з собою щось таке, яке залишиться з ним назавжди, щоб воно його зігрівало, щоб воно його, знаєте, такий своєрідний антистрес.
Я багато говорю, я знаю, але ж я думаю, що ви слухаєте і ви мене підтримуєте. Ем, дуже сподіваюся на відповіді. Не лінуйтеся написати в коментарях. Буду вам дуже вдячна. І ще одне. Ні на одну секунду не сумнівайтеся в нашій перемозі. Перемога обов'язково буде. І ви мої слова ще згадаєте. І обов'язково ми з вами тут накриємо ще великий стіл. Прийдуть всі бажаючі. І я думаю, навіть приїдуть. І ми відсвяткуємо перемогу чудовими українськими стравами. Всіх вас дуже люблю. Уклінно ще раз дякую. І дякую нашим захисникам. Хай Господь вас охороняє і сьогоднішній святий Сергій зігріває у цей такий не теплий, а дуже прохолодний день. Але я знаю, і ми знаємо, українці, що яка б погода не була на дворі, гарячіших сердець за українські немає на всьому білому світі. Слава Україні! Героям нашим слава! Я вас люблю. Робіть добро, творіть добро, любіть життя і вірте в любов.